На весілля та нагородження поспіли прем'єр-міністр Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У Дніпропетровську їх робочий графік був розписаний посекундно. Однак усе встигли, та й у столицю повернулися не з порожніми руками. Привезли сокири, які їм презентували вояки.
Інна та Павло – перші в Україні молодята, які подали онлайн-заяву до Кіровського районного РАЦСу Дніпропетровська.
Та будемо йому раді.
Кажуть, пішло на все не більше п'ятнадцяти хвилин.
Гляді, ми погодились.
Він родом із Маріуполя, вона з Краматорська.
Так легко. Ні, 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 я не можу воювати.
Зараз живуть у столиці, але мають купу родичів, які на весілля приїхали з Донбасу.
От, нам запропонували, запропонували спочатку, ну, ми просто заяву принесли, а нам запропонували.
Тому святкувати вирішили у Дніпропетровську.
Центр України.
Тому <laughs> центр України, набережна, і тому що цей сервіс зараз лише в Дніпропетровську, я так розумію. Ну, коли ми подавали заяву, це Дніпропетровськ.
Ну і по-друге, нам
Я був багато, я був, я був багато разів в Дніпропетровську, то дуже красива набережна, гарна.
ну і по-друге, ще нам зручно було.
Ну, нам, родичам з Донецької області, легше приїжджати, із Херсонської у нас родичі.
Вишиванка замість традиційного костюму нареченого, на сукні молодої – вишиті квіти. Вбрання ручної роботи, каже Інна. В ньому закодовані побажання щасливого подружнього життя. Такому вибору молодят радіє почесний гість весілля, прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Каже, вкотре впевнився – українець – це стан душі. Молоді та гарні вони довели – наша держава варта бути частиною Європи. Для цього, каже Яценюк, і модернізуємося. Прем'єру показують реєстрацію онлайн і розповідають, як тепер усе просто та по-європейськи.
Тобто айфоном можна сфотографувати і перегнати?
Звичайно, без проблем.
Окей. Це ще один крок до того, щоб онлайн-сервіси, прості і зрозумілі сервіси без бюрократії доставлялися для громадян України, щоб людям просто було простіше жити. Небесну канцелярію ми не можемо вирішити електронну реєстрацію, тому до реєстрації цього шлюбу на небі, а точніше вінчання, вони вже проведуть в церкві без допомоги Міністерства юстиції.
Після привітань на вручення тридцять дев'ять державних орденів та медалей, п'ять відомчих заохочувальних відзнак «Вогнепальна зброя», у народі «Куколка» для вояків із полку «Дніпро один» та іменний годинник від міністра Авакова для почесного командира Юрія Берези. У відповідь теж подарунок – символічний.
Ми даруємо цю сокиру пану прем'єр-міністру, щоб він цією сокирою вирубував корупцію в уряді.
Боєць полку «Дніпро один» Дмитро Руденко нагороду отримує за штурм Іловайська.
Это медаль за воинскую службу Украины, за
Трошки запізніла відзнака, та все одно, зізнається, приємно.
предоставилось жить дальше. Я думаю, что я буду
Саме в Іловайську старший лейтенант отримав поранення, але залишився служити Україні. Заради тих, каже, хто з поля бою вже не повернеться.
особое чувство в этот момент.
Вспоминается, конечно, тех людей, которых уже с нами нет, но ну, война без этого бесследно никогда не проходит. Мы всегда будем их помнить и добиваться того, чтобы за то, что мы воевали и погибли, никто не, не скривдив.
Відзнаки з рук Яценюка та Авакова з такими думками, певен Дмитро, приймав кожен із сорока п'яти нагороджених. Тих, кого рано чи пізно нагорода знайде вже посмертно, згадали хвилиною мовчання. Юлія Мельник, Макс Бодриченко з Дніпропетровська для телеканалу «Еспресо».